Всім привіт! Це мій YouTube канал, де я буду робити розбори, реакції, огляди.
Є реакції, огляди на музичні новинки серед з українських артистів.
Іноді з ним, а іноді сама.
Йоу, ми створили спеціально канал для моєї мами, щоб вона робила для вас реакції на новинки. На мій канал ми тільки що зняли реакцію на треки, які виходили, та на реліз The Curly. Обов'язково подивіться. І прийшла ідея перше відео на мамин YouTube канал зробити реакцію на епішку, міні-альбом Kisses from Eldara. Тому Kisses from Eldar, типу поцілуй чи поцілунок для Ельдара.
Kisses from Eldar.
Да. Звати Ельдар.
Та я, ну, Kisses from Eldar.
І нікнейм Kisses from Eldar. Раніше IRL Baby. Вийшов реліз, називається DBE. От. І мама,
Я його бачила і, мабуть, що я з ним знайомилася.
напевно, знайомилася. Це ми в Варшаві були, і мама якраз на концерті, там був Конекс, Лавер, Kisses from Eldar. І я познайомився, і, напевно, мама теж.
Ну, принаймні, я його бачила точно.
От. Вийшов цілий реліз у нього, там трек з Клонексом є, Клонекс мені цей трек включав, і це повне м'ясо.
Я тебе бачила.
Мама не...
А вони не співали цей трек в Варшаві? Вони ж співали разом, ні?
Ні, новий трек ні. Це з Лавіром Клонекс співав.
А.
І що, будемо зараз на цьому каналі розбирати, дивитися і все разом. Перший трек. Цілую. Поїхали?
Поїхали, так я маю казати.
Ну скажи ти, ну ти ж сидиш.
Перший трек «Цілую». Поїхали.
Взяла тупо, сказала все, що я. Погнали.
А я, до речі, перший раз чую його.
Ну, напевно, да, ти перший раз його слухаєш.
Я перший раз його слухаю, тому...
Ну, кайфані, сподобається.
А кому, сука, в мене руки? Я курю, ми курим. Прямо в вулицю, fucking booty. Я уяві, я флуоресцентна лампа. Нагадує життя, що я не вибирала. Вогні мурашників ховають мої рани. І я танцюю у гробу, так наче це останнє. Я танцюю смертю, наче я придурок. Нахуй всіх моїх рідних, у них немає вкусу. Я трачу маму, ні бабки, в мене все заєбісь. Я знову плачу на кухні, це є моя жизнь. Я танцюю смертю, наче я придурок. Нахуй всіх твоїх друзів, у них немає вкусу. Я трачу маму, ні бабки, в мене все заєбісь. Я знову плачу на кухні.
Цілую руки, а кому, сука, в мене руки? Я курю.
Бачиш, дуже коротко.
Це, знаєш, <laughs> є, як це, тяжкий рок, а це, мабуть, тяжкий реп. Ну, порівняно з тим, що ми слухали, то я би, да, скажімо, назвала би це такий тяжкий реп.
Ну да, навантажений. Так Хеллоуін же, тут такий реліз, ще обкладинка така, що прям під Хеллоуін підходить.
Але трохи трансу, оці космічні звучки в якихось там 80-х, ну, вони класні.
Да. І класний бас, чи що це, оцей от звучок.
І, до речі, захотілося одразу на концерт, тому що я бачила вживу Ельдара, да?
Да.
Ось, але не чула, як він співає на сцені, тому Ельдар запрошую на концерт, хочу побачити.
Ні, ти чула, ти чула. З Клоніксом він виступав.
А я же ж,
А, от з Клоніксом у них був трек, але інший, не той, який буде на релізі.
ну, мабуть, що я була зосереджена на Клонексі, але хотіла, да.
Але ти точно чула.
Тому запрошую на концерт, хочу послухати, як взагалі, тому що запрошуй, запрошуй, запрошуй на концерт, я би з радістю подивилася, бо мені прикольно, як твій образ такий, як ти його розкриваєш на сцені.
Ти тоді ще була. Запрошую на концерт? А, ну якщо поїдеш в Варшаву чи кудись туди. Готичний такий цей звук.
Ну, готичний звук, але звук же в репі не готичний, а він більш тяжкий, тому...
Да-да. Ну та це не те, що реп, це прямо такий андерграунд.
Да, скоріш за все, це щось львівське. Я не знаю, звідки він, але щось львівське це точно.
Да. <laughs> Да.
Яке замки.
Наступний трек «Як я» називається.
Він хоче як я, він не може як я. І родичі не дзвонять, не питають як я. А й в школі
Океан Ельзи. Хто знає, хто?
Да.
цікаво як я, ей, всім цікаво як я. Я спала на парті, потім на матрасі. По лезу, досі на матрасі. Ей, щось мені змінилось, щось мені зламалось, я не хочу краще. Куди подівся голод, навіть мої очі виглядали інакше. Я кожен день я в формі, хоча розпадаю зовні. Я буду вчасно, сука, я їду швидкою. Я була такою, скільки помню, я така назовсім. Осінь робить з мене купу гною, я така назовсім. Сняться сни, де ми разом і ми потратимо мої гроші.
Краще мру, ніж житиму, не давши тобі все, що в змозі. Він хоче, як я, він не може, як я. І родичі не дзвонять, не питають, як я. Ей, в школі я був лохом, не питали, як я. Ever since I'm going up, їм цікаво, як я. Він хоче, як я, він не може, як я. І родичі не дзвонять, не питають, як я. Ей, в школі я був лохом, не питали, як я. Ever since I'm going up, їм цікаво, як я.
Такий біт угарний прям.
Так угарний біт, тому що це, знаєш, як для мене це як відсилка на ранніх Океан Ельзи або Скрябін.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А особливо Скрябін, там от є такі, і знову львівське.
Ну є, да. Да.
<laughs> І знову львівське.
От куплет такий, ну, проходной, а от, в принципі, класний, заїдаючий дуже. І біт такий ще смішний, ну, прям з цими звуками смішними.
Да, прикольно.
Як я, та-та-та-та, як я, заїдаю.
Я ж кажу, ранній Скрябін або Океан Ельзи, щось там таке, да, десь пробігало.
Дуже короткі треки, бачиш, вони не встигаєш навіть занудьгувати і там засумувати. От тільки почався трек, ти такий кайф, кайф, і він вже закінчується прям, коли ти вже входиш в смак, і він обривається. Наступний трек «Рукою Божою».
Ого. <laughs>
Вообще інше, вже не реп.
Інструменталка.
Ей, ей, ей.
Океан Ельзи.
Ремінь талії, коли я виходжу на двір,
Скрябін. Скрябін, Океан Ельзи.
Да.
давлені рукою Божою. Тепер нарешті ми оголені, безжальні ми. В моїх грудях діра, я сам пробив
Да, Океан Ельзи, короче.
по-справжньому хоч раз в житті.
Новий. Переродився.
Кожною. Тепер нарешті ми оголені, безжальні.
Або Скрябін.
Дерьмо, я сплю навіть днем, dropout. Із сьомого класу я не вчилась в школі. Ти лох, я гуляю містом з пустими очима, blackout. Тушу сигарету в свій дізель джинси. Навпіл нас поділить
Да, такий трек дивний.
по попілу пакет із новими речима. В моїх грудях діра, ремінь талії, коли я виходжу на двір, закрити ставні.
Такий, знаєш, їдеш на велосипеді.
Угу. По селу.
<laughs>
В моїх грудях діра, я сам пробив її, щоби подихати по-справжньому хоч раз в житті. Ми були здавлені рукою кожною, тепер нарешті ми оголені, безжальні ми.
Вообще, а якщо поставити реп-біт, то оце його приспів і куплет спокійно на будь-який реп-біт ляже. Але прикольно, що це прям такий звук реально Скрябіна, просто гітарка і нетипово.
<laughs> Я ж кажу.
Ні, ладно, для Kisses from Eldar він в різних звучках робить музику.
Але качає, качає, запам'ятовується, запам'ятовується, хочеться слухати.
Качає, да. Так класно, як на такий рок, ну це як рок, да, такий легкий рок.
Ну, це не рок, це більше все рівно попса.
Ну, а що це? Кантрі, я не знаю.
Да ні, та попса.
Та ну ні, ну під таку гітарку по-реперськи читати, ну це прям прикольно, я такого не чув ще. І по тексту класно.
Да, оригінально.
Вообще, да, і воно змінювалося постійно.
Да, і качає, хочеться слухати. Дякую, круто.
<laughs> Как неискренне, дякую, круто. Ні, трек класний.
Чому?
Дуже, він просто цікавий, його треба поганяти ще в наушниках, щоб звикнути. Трек з Клониксом, свіжа кров, свіжа кров, свіжа кров.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Посміхнись, нас ловили камери, ми скриваємося маски. Хуйня в моїй сумці зробить кар'єру 12-м. Чемодани, шкіра з Італії. Похуй, 150 запитів в інстаграм. Я в Варшаві, мені похуй, що ти зробиш, мені лох. Я блекаучу на барі, я лякаю всіх навколо. Walking, walking like a zombie, та я пахну ніби кров. Сука, я rich scarecrow, shut up, shut up,
Ей, чуєш, тупий лох, ти для нас не слайм, фейковий братан. Свіжа кров, очманіти можна, як валить басом. Moonwalk, я вайбую, пані для топ. Наче дідзю у десятих, я пишу хіт за хітом. Свіжа кров, там свіжа кров, тобі не дано. Ракети, як ми йому, ти далі, щоб не було. Свіжа кров, там свіжа кров, тобі не дано. Ракети, як ми йому, ти далі, щоб не було.
Посміхнись, нас ловили камери, ми скриваємося маски. Хуйня в моїй сумці зробить кар'єру 12-м. Чемодани, шкіра з Італії. Похуй, 150 запитів в інстаграм. Я в Варшаві, мені похуй, що ти зробиш, мені лох. Я блекаучу на барі, я лякаю всіх навколо. Walking, walking like a zombie, та я пахну ніби кров. Сука, я rich scarecrow, shut up, shut up, and low.
Офігенний трек. А, ще не закінчився. О.
Скриваємося маски. Хуйня в моїй сумці зробить кар'єру 12-м. Чемодани, шкіра з Італії. Похуй, 150 запитів в інстаграм. Я в Варшаві, мені похуй, що ти зробиш, мені лох. Я блекаучу на барі, я лякаю всіх.
Класна строчка "хуйня в моїй сумці зробить кар'єру 12-м". Ти це навіть не почула, напевно.
Почула я.
Офігенно. А його Клоникса так мало щось.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Та трек хвилина 40, і це ще фіт. От Клоникс ніби дуже мало, от не вистачило розкритись. Ну, звісно, приспів класний, свіжа кров, там свіжа кров. Класно звучить, теж заїдає, але от Клоникса не вистачило дуже мало. Хоча б там, ну, дві хвилини там з половиною, щоб трек був. І Клоникса маловато.
Клоникса треба слухати окремо. Що тобі не вистачило?
Ні, да понятно, всіх треба слухати окремо, але просто от у них виходять треки з Kisses from Eldar не так часто.
Не вистачило Клоникса.
Виходив ніби Ні, з Kisses from Eldar ніби не виходив. З IRL Baby, коли він був IRL Baby, тоді у Клонекса виходили з ним треки. А саме от з Kisses from Eldar ніби не виходило, чи там один якийсь виходив. І от хотілося б, ну, більше.
Клонекс, тебе замало. Додавай ще більше.
Да, Клонекса мало.
Клонекс, тебе мало.
Наступний трек Die Young. Тут просто не підписані фіти, але якщо я не помиляюся, це фіт з Slime Marco. Якщо це так, то це охуєнно.
Я,
Slut.
я хочу зробити ще.
Це верблюди, знаєш, ідуть каравани.
Да, в Єгипті.
Live fast, die young, я цілую асфальт. Ай, цвай, сука, я підсіла ніби на свай. About to burn this motherfucker down like I'm left eye. Jeans tight, вони не викупають за мій lifestyle. Live fast, die young, я цілую асфальт. Ай, цвай, сука, я підсіла ніби на свай. About to burn this motherfucker down like I'm left eye. Jeans tight, вони не викупають за мій lifestyle. Ти там, де я була ще рік тому. Ти завжди позаду, малиш ти труп. А якщо ти не почув, то мотай собі на ус. Не поебать, паркуюсь где хочу.
Вообще просто якийсь crazy.
Fast, die young, live fast, die young, я цілую асфальт. Live fast, die young, я цілую асфальт. Ай, цвай, сука, я підсіла ніби на свай. About to burn this motherfucker down like I'm left eye. Jeans tight, вони не викупають за мій lifestyle. Live fast, die young, я цілую асфальт. Ай, цвай, сука, я підсіла ніби на свай. About to burn this motherfucker down like I'm left eye. Jeans tight, вони не викупають за мій lifestyle. Die young, die.
Біт класний. Напевно, от Slime Mako біт зробив. Бо я десь бачив, що щось там зі Slime Mako якась колаба, і може Slime Mako на біті. Я просто переплутав. Біт просто crazy. Я таких бітів ніколи, напевно, не чув.
От дивно, а чий це канал?
Це щось вообще. Ні, скажи.
Клонекса мало, а тебе забагато.
Ну скажи, скажи.
Ні, кажи.
Я все сказав.
Так, що далі?
Так а ти що не кажеш? Ну трек пройшов і нічого не сказав.
О, ну такий він насичений. Мені теж сподобались біти.
Біт. Біт один. На цьому треці біт один.
Біт 1. Мені сподобався біт 1, такий караван. Ту-ту-ту.
Ну, дуже. Вообще я кліп бачу в Африці якийсь.
А потім...
А в Африці.
І ще точно?
Ні, я кажу, хотілося б кліп на цей трек в Африці. Воно би класно підійшло.
Ні, так що караван йде, може, не тільки в Африці.
Наступний трек виходив Kisses from Eldar feat Костюченка «Скидаю шкіру».
Все, що пам'ятаю, це колючий дріт, намотаний на тему.
Прям кліп є.
Я у труні, джинси скіні і очки.
На тречок кліп, тому також дивіться.
Міняю ремні, я скидаю шкіру. Мама говорила мені, я хороший син. Папу я розчарувала вже із перших слів.
<laughs>
Дорога вверх до школи прямо з-під землі.
Понимаю.
Прямо з-під землі, тепер я ходжу по воді. Тепер хожу по лезу, я грію їхнє серце, вони хочуть мене більше. Я хочу лиш померти. Genuine leather, та я брешу, все не вперше. Я заслуговую на більше, йду на менше. Я, нахуй я живу, блядь. Я перевожу кислород, курю траву, блядь. Kisses from Eldar, я кручу прямо у гробу, блядь. Я ненавиджу свою, блядь.
Поки ви весело на мене тикали, я тихо всередині помирав. Щоб заслужити любов у цих мас, на моєму таймлайні з'явилась реп-гра. Тепер ми робимо все ще відчуваю, ніби залежу від вас. I'm playing with dying, для мене це клас. Щоразу потроху чистіша душа. Я хочу глубже дышать, я все еще тут, тебя от меня не убежать. Думав, пливемо в закат, та схоже, що це був лиш старт. Проливав світло, я змінював стан. Думав, що ліки, та це був лиш яд. Моя любов — це синонім миш'як. Я придушу тебе, я вип'ю весь life.
Все, що пам'ятаю, це колючий дріт, намотаний на демонів тих, що
Просто у неї такий образ, у нього, вона так, він же ж, вона каже,
У нього. Ну, Kisses from... Ну, у нього. Ельдар же.
ну окей, у неї такий образ, і він трошки налягає на ту музику, яку я чую, тому це ще більш робить, не знаю, загадковість, і хочеться слухати, бо і дивіться, будь ласка, кліп, бо кліп теж дуже класний.
У нього. Загадка. Ну, кліп завжди краще продає трек. Але от Костюченка мені не дуже...
Там, ну, просто образ.
Початок куплету Костюченка це типу спіздив у Енджі Бой, а потім строчка на русском, яка взагалі, типу, норм відношуся, але якось воно
А я теж така думаю, так а що, хіба ми починали <laughs> слухати російською, фу.
якось... Ні, воно якось, не навіть не фу, типу, воно є, коли воно доречно якось, там, поугарать, щось таке. А тут воно ніби просто по приколу було записано, якось не дуже мені це зайшло. А потім друга частина куплету вже така прокачала.
я у труні, джинси скіні і очки.
Ну, просто
Міняю ремні, я скидаю шкіру.
образ вообще.
Говорила мені, я хороший син. Папу я розчарувала вже із перших слів. Дорога вверх до школи прямо з-під землі. Прямо з-під землі, тепер я ходжу по воді. Я, нахуй я живу, блядь. Я перевожу кислород, курю траву, блядь. Kisses from Eldar, я кручу прямо у гробу, блядь.
Класний кліп ще такий, прям чорно-білий з якимись червоними відтінками.
Та просто і сам трек, знаєш, коли ти бачив <laughs> Ельдара, і потім такий трек, і <laughs> це просто
Ну да. Не стекається. Останній трек Kisses from Eldar, 26 розмір. Теж якийсь Six Teens тут. Kisses from Eldar і Six Teens. І якийсь також візуал є.
Я ходив під водою.
Мені голос подобається, класний такий.
Такий діпчик.
Бери фото на камінь, де я вдягнений добре. В принципі, будь-яке фото мені похуй.
Такий deep, це взагалі музика початку 2000-х.
Я ходив під водою, поки були незнайомі, цілую твої ноги, шарф намотаний на очі. Відкрила очі, я ходив на осліп. Ти мої руки, ковток води ранковий, ти мої джинси, 26 розмір. Граю з три шестерки, я не працюю, я не знаю про роботу. Мені похуй, на що я існую. Я ще не поняв, я більше не курю, я бачу Бога. Мотузка на шиї, вони кажуть, я стильний. Я соромлюсь вийти назовні уночі. Мої пальці крутять самотужки без моїх зусиль. Ми не заслужили жити, мої бро лежать в крові. Мотузка на шиї, вони кажуть, я стильний. Я соромлюсь вийти назовні уночі. Мої пальці крутять самотужки без зусиль. Ми не заслужили жити, мої бро лежать в крові. Фото на камінь, де я вдягнений добре. В принципі, будь-яке фото мені
Ти чуєш музику на фоні вообще просто.
Да.
Які були незнайомі, цілую твої ноги, шарф намотаний на очі. Відкрила очі, я ходив на осліп. Ти мої руки, ти ковток води ранковий, ти мої джинси, 26 розмір. Фото на камінь, де я вдягнений добре. В принципі, будь-яке фото мені похуй. Я ходив під водою, поки були незнайомі, цілую твої ноги, шарф намотаний на очі. Відкрила очі, я ходив на осліп. Ти мої руки, ковток води ранковий, ти мої джинси, 26 розмір. 26 розмір.
Цей трек мені більше за все сподобався, бо він якийсь. Ну і кліп ми ще дивилися, ну це навіть. Це прям просто візуал. Візуал завжди краще описує трек. І оцей тречок прям такий.
Прикольно те, що він експериментує з різними стилями, напрямками, бо музика завжди фонова йде така, десь це відсрочка на 2000-й, такий діпчик, десь а-ля Скрябін і Океан Ельзи там початкові, да, він де накладає біт, і тому воно цікаво, тому що щось таке незвичне, щось таке.
Да. Десь це прям реп. Да, дуже нетиповий звук, в принципі, для України.
Але останній трек, да, просто супер, і він так, Прям до душі оці звучки, і ці слова, і, коротше, що мені кажуть, я сильний, а я там не можу вийти назовні.
Мої джинси, 26 розмір.
І, ну, це дуже класно, особливо останній трек. Тому, ну,
Слухайте реліз Kisses from Eldar DBE, якщо я правильно його читаю.
так, Kisses from Eldar запрошую на концерт, я хочу...
Та що ж ти прошу, буде концерт, приїдеш до Kisses from Eldar, до Клонекса, до Лавера.
Запрошуй. Так я можу не знати, що буде концерт.
Так треба бути підписаним на всіх, слідкувати, а ви підписуйтеся на цей канал, до мами, мами.
На канал MOM.
Та теж, ну не гони, ну якось придумаємо іншу назву. Щось мама максимально тупо звучить.
Ні. Канал Мама, бо я починала як мама Ліл Пінка. Мені всі знають як маму Ліл Пінка.
Мама
В Варшаві на концерт Клонекса, перед концертом Клонекса я йшла по темній вулиці.
оглядає.
Взагалі стояв натовп з фанатів Клонекса.
Факти. True.
З фанатів Клонекса, і я проходжу, і взагалі темінь така, мене просто не видно, їх не видно.
І не тільки.
А вони мені кажуть, а ви мама Ліл Пінка? І я така, ого!
Ну, канал Мама Ліл Пінка тупо називати.
Просто називати канал Мам
Ладно, над назвою ще подумаємо. Пишіть, як вам реліз Kisses from Eldar. Пишіть коменти.
і реліз мого каналу.
Да, пишіть коменти, щоб просунути це відео, бо я так розумію, що це буде перше відео на каналі. І треба підтримка. Якщо ви подивитеся це відео, будемо вдячні вам за репост. Мама буде звикати до всіх цих лозунгів, що я кажу, що треба підписуватися, репостити, відмічати в сторіс. Хуя-майо, щоб мама далі знімала реакції.
Я спочатку таке буду казати. Значить так.
Мама буде знімати реакції на Аню Трінчер, на Монатіка, на...
Майо. Ні, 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 ні. Ні, я таке не слухаю, вибач.
<laughs> Да, буде слухати український реп. Тому якщо хочете, щоб більше відосів було, підписуйтеся, слідкуйте. З вами була мама Ліл Пінка, сам Ліл Пінк.
Мама Ліл Пінка. Сам Ліл Пінк.
Дивіться відео та проявляйте актив.